А в Полтаві діє Центр психічного здоров'я і психосоціальної підтримки Українського Червоного Хреста. В нашій діяльності ми з нашими колегами проводимо як індивідуальні, так і групові зустрічі з усіма категоріями населення і з дітьми, і з дорослими. А якщо говорити про певні моменти, які проживає наш регіон за останній період, то все більше і більше в наших зверненнях ми відчуваємо стан занепокоєння, тривоги, відчуття певного саме за майбутнє. Як це буде, коли це буде. І зараз, якщо можливо, ми згадаємо про момент, коли ми відчуваємо, що є те, що ми можемо контролювати, є те, що поза зоною нашого контролю. Уявляємо дві півкульки, які доторкаються одне до одного. І саме в перетині є ми з вами. Є те, що в зоні нашого контролю, є те, що поза зоною нашого контролю. І що є в зоні нашого контролю? Це є наші відношення до нашого тіла, відношення до наших близьких оточуючих, до нашої громади. Це є момент наших цінностей, сенсів, що ми вкладаємо, що є нашою духовністю. Є така теорія Абрахама Маслоу саме в гуманістичній психології, що є певна ієрархія потреб. І ми з вами в нашій сучасності робимо просто неможливе, тому що найнижчим щаблем є саме фізіологічні потреби, далі відчуття безпеки, далі поваги і самореалізації є найвищі. Так от, враховуючи, в чому унікальність нашого з вами досвіду, це про те, що ми, не реалізувавши наші певні фізіологічні потреби після прильотів, після відчуття безпеки теж порушено, ми з вами рухаємося, встаємо зранку, йдемо, і це про задоволення нашої найвищої потреби в самореалізації, в самоактуалізації. Тобто повертаюся до теми про діяльність, чому так це важливо? Тому що коли ми відчуваємо відповідальність за певні наші дії, за певні наші кроки, за тих людей, які поруч, ми відчуваємо, що є сенс в тому, що ми робимо, для чого ми встаємо, коли навіть у хвилини відчаю це відчувається інакше. Тому дуже важливо звертати увагу. Є така дуже, досить дієва техніка, як СТОП називається. С означає «зупинись». Зупинись і відчуй, що зараз відбувається в нашому тілі, що саме в кожній області, в області голови, тулуба, руках, ногах і так далі.
Подивитися навколо, що відбувається, що, якого кольору навколо нас предмети, якого запаху, можливо, доторкнутися до чогось. Далі, якщо говорити про буковку Т, це дати собі час. Тобто дати собі час роздивитися, відчути, що нас оточує, яким чином ми це сприймаємо. Далі, якщо говорити за буковку О, ми спостерігаємо. Спостерігаємо навіть за тим, як шелестить листочок, спостерігаємо, як іде хмаринка, спостерігаємо, яким чином поруч граються, можливо, діти на подвір'ї, спостерігаємо, як іде хтось то поруч з нами, яким чином кроки його, в якому темпі. Тобто зупиняємося і е, сповільнюємо свій темп життя хоча б на ці декілька хвилин. І далі е, буковка уже П – це продовжуємо. Продовжуємо йти в більш усвідомленому стані, відчуваємо цей світ трішечки інакше. І дійсно воно є досить дієвим, тому що коли ми хоч на декілька хвилин зупиняємо весь потік думок, весь потік тривог, весь потік всього того, що нас оточує, а у всіх цього немало зараз в наших сучасних реаліях, то тоді ми відчуваємо, повторюся, усвідомлено більше цей світ, це сприйняття саму себе і тих, хто поруч.